Називається твір "Дякую за 10 років концтаборів". Надійка Ганська, мала 14-річна полісяночка, знає кожну лісову стежку, як свої п'ять пальців, вибереться з будь-якої непрохідної хащі. Не раз доводилось їй вибігати з села через село в такі ліси-бори. Спочатку, бувало, й блукала, якщо доводилось іти далеко, але ж треба було вийти непоміченою, без сторонньої допомоги, прийти вчасно, як наказав старший. Це вважалося ще легким завданням, дарма що в кожному селі німці або червоні кати, з яких треба було боятися, уникати ще більше, ніж гітлерівців. Завдання ставали дедалі важчими і більш небезпечними. А ще ж треба було розповсюджувати листівки, приносити продукти. Це викликало підозру, а при провалі то й розстріл на місці або допит. У хвилини відпочинку у криївці-схованці завше була робота: перев'язати рани воякам, випрати плахтинки, які слугували за бинти. Їжу готувала на весь загін повстанців. Теперечки не раз думає, як тільки вправлялася з усіма тими клопотами. Сама ж ще не зовсім доросла. Проте, як подумає, що може бути, якщо заволодіють рідними землями зайди, чи східні, чи західні, то де й сили брались? Але проте не було коли міркувати: бої, завдання, клопоти повсякденні. Лише засинаючи, згадувала татка й неньку, яких замордовано німецькими загарбниками, дідуся, який ще з 30-х не повернувся з Сибіру, бо записався в колгосп. Тоді брат пішов у ліси, до своїх, тоді ж і вона, Надійка, з ним. Інакше й не могло бути. Кого не забрали на фронт, той у лісах воює і проти німецьких зайд, і проти червоних катів, з пришестям яких кілька років тому настали в їхніх краях чорні дні і ночі. Та зрадники знаходяться завжди, як не пильнуй. Схопили її нагло, раптово, неочікувано. Пінилися, допитуючи, пінилися, коли вперто мовчала, і нарешті суд. Троє з червонозоряними лобами вершили її долю. 10 років позбавлення волі! Стало легше на душі. Порахувала, вийде у 27. Нічого.